Лозівський краєзнавчий музей представив експозицію художніх робіт талановитих учениць Лозівської дитячої художньої школи Анжеліки Горгуновської та Валентини Уваренко, які перемогли на трьох міжнародних конкурсах юних художників, що проходили у європейських країнах. Роботи учениць художньої школи презентуються у музеї як персональна виставка, на яку були запрошені учнівська молодь та мешканці міста.
Мы, конечно, безмерно горды этим событием, но и это, понятное дело, большая ответственность. Поэтому представлены были работы наилучшие наилучших. В экспозиционную коллекцию вошли работы победителей трех международных конкурсов. То есть это международный конкурс в Праге, он был первый в прошлом году, и он был выездной. Выездной пленэрный конкурс, на котором девочки получили золотые медали и похвалу жюри, просто их встретили с восторгом. После чего к нам пришли предложения принять участие в других международных конкурсах, и эти международные конкурсы оказались во Франции и второй в Швейцарии.
Тема одного із міжнародних конкурсів, в якому брали участь Валентина та Анжеліка, «Діти проти війни». Дівчата розповіли про народження ідеї та як втілювали її у своїх конкурсних роботах.
Це була дуже складна тема, як для нас, тому що е, тема війни і миру – це досить складна і глибока тема, яку потрібно зрозуміти і відчути.
І дуже довго обдумувати.
Так, відчути потрібно серце, мабуть. І, звичайно, навіть якщо подивитися на наші роботи, вони зовсім інші. Кожна з нас зрозуміла цю тему по-своєму. Я побачила, що мир в нашому світі – це як це наші спогади, наші, наші близькі, рідні, наші всі моменти, які є в нашому житті, які прекрасні, яких ми пам'ятаємо, це і є мир.
Ну, а я зобразила янгола як янгола-охоронця дитини. Я виконала свою роботу пастелью. Там дуже яскраві кольори вогню, тому що янгол захищає дитину саме від війни.
На этом конкурсе девочки получили золотые медали от Национальной академии культуры и искусств Парижа. Они были награждены, мы должны были поехать туда, но в связи с финансовой невозможностью это сделать и получить там медали, мы приехали, нам их привезли сюда. И нас награждали уже в горисполкоме.
Юні художниці говорять, що незважаючи на те, що вони вже випускниці художньої школи, проте продовжують ходити навчатися і розвивати талант. Адже дівчата планують вступати у вищі навчальні заклади, пов'язані з дизайном та малюванням. Валентина та Анжеліка є стипендіатами щорічної стипендії «Надія Слобожанщини» для учнів мистецьких шкіл вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років, а також лауреатами обласних конкурсів.
Дала натхнення працювати далі.
Мені кажеться, ми зрозуміли те, що ми, якщо захочемо, ми зможемо все зробити. Це нам дало поштовх на те, щоб далі розвиватися, далі е, удосконалювати свої знання, свої вміння.
Валентина і Анжеліка працюють у різних жанрах, мають свій стиль. Уміло володіють різними техніками – пастель, гуаш, олійні фарби. Яскраві композиції учениць відображають різні теми – натюрморти, пейзажі, змістовні сюжетні композиції в гармонійних кольорових поєднаннях.
Э, Что приятно, что эти работы не стали последними. Мы пока ждали э, получения наград, э, решили принять участие еще и в международном конкурсе в Швейцарии. Он состоялся в Берне, и это был уже март месяц. Э, Собственно, э, тема конкурса была «Чарівний світ», то есть э, там нужно было показать, чем ребенок живет, э, какие у него в жизни стремления, убеждения, э, на что он ориентирован, как он себе представляет вот мир, сказку, жизнь. То есть э, э, поле для фантазии было огромным.
Директор художньої школи Олена Парамеєва завдячує за співпрацю колегам та батькам і сподівається, що це не остання виставка, яка буде проходити у стінах краєзнавчого музею.